Книга Елен Вайт «Патріархи і пророки», розділ 19. Повернення до Ханаану. Частина перша. За основу цього розділу взято книгу Буття, розділи 34, 35 та 37. Перейшовши Йордан, Яків прибув щасливо до міста Сихем у краї Ханаанському. Таким чином, молитва патріарха у Бетелі про те, щоб Бог привів його в мирі до рідного краю, була здійснена. Деякий час він мешкав у Сихемській долині. Саме тут Авраам більше ніж 100 років тому вперше розташувався табором, спорудив свій перший жертівник на обітованій землі. Тут Яків купив кусок поля, де поставив намета свого з рук синів Гамора, батька Сихема, за 100 срібняків, і поставив там жертівника, і назвав його Ел-Елогей-Ізраїль, Господь Бог Ізраїля. Яків, подібно до Авраама, поставив жертівника Господові біля свого намета, скликаючи щодня домочадців до вранішньої і вечірньої жертви. Там він також викопав криницю, прийшовши до якої через 17 століть син Якова, Спаситель, і, відпочиваючи одного спекотного полудня, розповідав своїм зачудованим слухачам про джерело тієї води, що тече в життя вічне. Євангеліє від Івана, 4 розділ, 14 вірш.
Перебування Якова та його синів у Сихемі закінчилося насильством і кровопролиттям. Його єдина донька зазнала ганьби та горя, а двоє її братів вдалися до вбивства. Усе місто було зруйноване і знищене у відплату за беззаконня, яке вчинив необачний юнак. Початком подій, що призвели до таких жахливих наслідків, був учинок доньки Якова, котра вийшла, щоб подивитися на дочок того краю, наражаючи себе на небезпеку безбожного товариства. Хто шукає задоволень серед людей, які не бояться Бога, той ступає на територію сатани, накликаючи на себе спокуси.
Підступна жорстокість Симеона та Левія не була безпідставною. Проте їхня розправа над мешканцями Сихема була тяжким гріхом. Вони старанно приховували свої наміри від Якова, і звістка про помсту сповнила його жахом. Засмучений обманом і насильством з боку своїх синів, він тільки і спромігся сказати: «Ви завдали мені горя, бо зробили мене ненависним для мешканців цього краю. Ми люди нечисленні, а вони зберуться та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім». Але про його сум та огиду до цього кривавого злочину свідчать також слова, сказані ним з цього приводу майже через 50 років, на смертній постелі в Єгипті.
Симеон і Левій – брати. Їхня зброя – знаряддя насильства. Хай до їхньої змови не входить душа моя, і нехай не прилучиться слава моя до їх громади. Проклятий нехай буде гнів їхній, бо він був запеклим, та їхня лють, бо тяжка вона. Книга Буття, 49 розділ з 5 по 7 вірш.
У той час, коли Якова пригнічували ці переживання, Господь звелів йому вирушити на південь, до Бет-Елу. Думка про це місце нагадала патріархові не тільки його видіння, в якому він бачив ангелів і чув Божі обітниці милості, а й про те, як він там поклявся, що Господь буде його Богом. Яків вирішив, перш ніж вони прийдуть на те священне місце, його дім повинен очиститися від опоганення ідолами. Тому всім, хто був у його таборі, він звелів: «Усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очистіться, і змініть свою одіж. Встаньмо і йдем до Бет-Елу, і зроблю я там жертівника Богові, котрий відповів мені в день мого утиску, і був зі мною в дорозі, якою я ходив».
З глибоким хвилюванням Яків знову розповів історію перших відвідин Бетелу, як він залишив батьківський дім самотнім утікачем, рятуючи своє життя, і як Господь з'явився йому в нічному видінні. Коли Яків згадав, як незвично Бог повівся з ним, у нього потепліло на душі. Його діти також були зворушені цією упокорюючою силою. Він використав найефективніший засіб, аби підготувати їх до поклоніння Богові, коли вони прийдуть до Бетелу. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, які були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх вухах. А Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. Бог наслав страх на мешканців тієї землі, так що вони не вдалися до жодної спроби помститися за кровопролиття в Сихемі. Без перешкод мандрівники прибули до Бетелу. Тут Господь знову з'явився Якову і повторив йому обітницю заповіту. І поставив Яків пам'ятника на тому місці, де він говорив з ним, пам'ятника кам'яного.
У Бет-Елі Якова спіткала гірка втрата – смерть Девори, няні Ревеки, котра разом зі своєю господинею прийшла з Месопотамії до ханаанської землі і вже довгий час була членом сім'ї його батька, користуючись повагою та пошаною. Присутність цієї літньої жінки була для Якова дорогоцінною ланкою, що з'єднувала його з дитинством, особливо з матір'ю, яка так ніжно і палко любила його. Похорон Девори став настільки сумною подією, що дуб, під яким її поховали, став називатись дубом плачу. Не можна залишити поза увагою того, що сповнене вірного служіння життя Девори, а також горе, яким стала втрата цього друга сім'ї, стали гідними того, щоб пам'ять про них була збережена на сторінках Слова Божого.
Бетел знаходився на віддалі лише 2 днів шляху від Хеврону, але Якова в цей час спіткало велике горе – смерть Рахілі.
14 років він служив за неї, і через його кохання праця не здавалася йому важкою. Наскільки глибоким і сильним було це почуття, видно з того, що через багато років у Єгипті, коли Яків лежав при смерті і Йосиф прийшов відвідати свого батька, патріарх, згадуючи своє життя, сказав: «Коли я прийшов з Падану, померла на моє нещастя Рахіль у краї ханаанськім на дорозі, коли було вже зовсім недалеко до Єфрати. І я поховав її там, при дорозі до Єфрати». Книга Буття, 48 розділ, 7 вірш. Утрата Рахілі була особливим епізодом, про який він згадав в історії свого довгого і неспокійного життя. Перед смертю Рахіль народила другого сина. Вже прощаючись із життям, вона назвала дитину Беноні, син мого болю. Але батько дав йому ім'я Веніамін, що значить син моєї правиці або моя сила. Рахіль поховали там, де вона померла, спорудивши на тому місці пам'ятник. По дорозі до Єфрату ще один злочин ліг темною плямою на родину Якова, внаслідок чого Рувим, первородний син, був позбавлений переваги і почестей первородства.